Ось знімаю відео, це мої всі рахунки. Отам є поблоковані, це мені блокували за кварплату з 2022 року. Енергодар окупований Росією. Кварплата була до 2022 року, долги ЄС простили всім, а Зеленський їх возвращав і блокували пенсіонну карту. Це карта є підтримка. Це кредитка, це що розблокували по запросу. Це оця карта, що я давав в это. Ось що, номер карти, щоб не думали. Моя. Верну обратно. Доказательство, що це я. Бачите? Бачите? От. Заходжу на картку. Нажимаю, щоб бачили номер рахунку. І це, ще раз повторяю, IBAN банка до начала ріка не було, появився. І это, третя система, може поміняли, но я заходжу там, я зараз виходить буду, зайду, перезайду. Це похоже як на білоруську, я просто в інтернеті якось бачив ще до этого, що це білоруський Приватбанк. Так, давайте я ще проверяю счет, всі мої затрати, всі мої поступлення. Снимаю видео. Пенсія 200. Ну, дякую Європі за те, що хоч цю пенсію платять і не сняли за допомогу.
Це зелене, це поповнення картки, а то переводи. Що білим? Переводи, зеленим поповнення. Запросів ніяких не давав, не это. Провіряйте. Щоб такі запроси, як вдруг, якщо вам будуть казати, що я скрив рахунок, чи это, такі запроси, щоб давати, відеосвязь должна бути. Дзвінок онлайн в Приватбанк можна. Я свою карту, сімку переоформляв і делав дзвінок онлайн, робив у 2022 році. Такі вещи делаються дзвінок онлайн. Дивіться, вдруг, якщо хтось кидав, подавайте в суд на Приватбанк. <clears throat> Вони с'їбуться. Зараз, вибачте за мат, ще на Зеленського, на Трампа, на Маска, на робітників. Це вже 21 рік. Карту я в 2022 переоформив. Дело в том, що, щоб ви понимали, тут історія є на картці за 21 рік ще. Ну, повністю рахунку, а от в аналітиці нема. Ну, стандартне то, що тут, а от тут є там в аналітиці. Ну, картку я в это, це мої затрати всі. А, если у кого этот, интересует, що це за зарплата, исполняющий обязанности генерального директора. Якого? Ну, временный, исполняющий обязанности временного генерального директора. Це, якщо дуже важливо, я можу відповідати на цей вопрос. Якщо буде время і час хватить, буду вести онлайн этот і відповідаю на всі вопросы. Мені дали на технології, додали грошей, сказали, подарок, это, получится, не, зробиш, не, твоє. З технології, ну. Гроші ці не прийшли, я їх перевів, дав счет Приватбанка. Історію, походу, скрили, перевод був, треба дивитися. Вибачте, в такому місці, що ну, цього хватить, я давав номер счета із 2000, в начале року, 2025-го, ні, по-моєму, ще в 2024 кінці чи в 2025, треба по відео подивитися. Номер рахунку і это. Так. Виходжу, щоб ви не думали. Закриваю.
Заходжу, ще раз покажу. Оп. Так, вернуся. Зелене, бачите? Таке не зеленувате это. Воно не таке, як було. Це отаке от сіровате було у Білорусі. Приватбанк. Так що так от. Счёт рахунку і докази. Щоб ви не думали, що якщо вам кажуть, що я брешу или это. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коменти пишіть. І подавайте в суди, вдруг ви кидали гроші.